Доброго дня. Так, на огляді, дивіться. Тут я штукатурю ще трошки. Оцей стиродур. От. І мені потрібно вирізати, виходить, кусочок, бо проєм, виходить, віконний, ну, трошки більше, ніж у мене тут. І е, для того, щоб, виходить, цей кусочок дістати, я його надрізав отаким ножем. От, тут висунув лезо так. І прорізав, прорізав. Але у мене тут з цієї сторони, бачите, трошки є сітка і трошки є клей. І цей клей, ось він, з цією сіткою, він якраз попадає, оцей шов тримає. От, і трошки там, виходить, якщо прорізати в глибину, там також є клей трошки з вулиці. Ось він, бачите, трошки попадає якраз на шов. Так. І що я вам хочу показати? Як я винімаю оцей, виходить, стиродур, оцей кусочок. Е, я вже спробував, тому і хочу вам показати. Бо це тільки кусочок і тільки намазаний місцями клеєм, і місцями навіть сітки немає. І його вже виняти, ну, зараз побачите, як він винімається. Я його прорізав, але дістати не так уж і просто. Ну, зараз я включу і подивитись, спробую при вас його дістати звідти. Просто що я хочу сказати, що це лише кусочок. А якщо ми маємо на увазі, наприклад, стіну, і ми хочемо щось із нею зробити по типу, ну, як хочемо. Ми е, сподіваємось, що коли ми кришу поставимо, то в нас, типу, буде е, стіна там ляже, її здує, її зламає, її там, я не знаю, скруте, е, там ще щось. Ну, блін, ну взагалі, ну таке, я ж кажу, ось кусочок, і його дістати не можна просто. І він там трошечки-трошечки намазаний розчином. От я з вулиці ще раз покажу вам, щоб ви подивилися крупним планом, так сказати. Ось бачите, виходить, ось тут я хочу відрізати. Ну, з цієї сторони я прорізав. І в мене, бачите, кусочок сіточки і розчин трошки. І з цієї сторони я також ріжу і попадаю якраз на оцей розчин. Може, тут трошки сітка захватилася. От, і ось так воно тримається. І це навіть, ну, я сюди не доходжу до цього. Я десь тут його прорізаю, виходить. Ні, ось. Ось видно. Ось видно. Бачите, ось це я прорізав. Тут навіть нічого не тримає, ні сітки, ні розчину, нічого немає. От. Тому, щоб ви просто розуміли, Наскільки, наскільки воно гарно тримається, навіть на оцих ляпушечках, на оцих от там трішечки-трішечки намаз, намазано. От. А якщо розмова йде по стіну, щось з нею зробити, щось її зламати, чи її здує, ну, зараз ви побачите і просто будете розуміння, розуміння мати. Зараз. Ось дивіться, зараз я вам покажу, як... Бачите, це я, ну, як сказати, не всією своєю вагою там нажимаю прям. Ну так, я хочу його реально зламати руками. Тобто його виламати, і я не можу це зробити. Розумієте? І стіна нікуди не зламалась, і не лягла. Ну, і нічого не лопається, нічого не тріскається. Бачите? Ну, якось так. Тому, ну, таке. А якщо вона повністю оце заармована, зверху донизу, ну що ви з нею зробите? Ну, танком ви сюди не будете заїжджати, правда? Е, якимось возом в стіну, ну також ви не будете заїжджати. Ну, якщо навіть хтось захоче зламати, ну, блін, ну це буде важко. Я ж кажу, ось. Ось воно, бачите? Якраз, виходить, тріснуло де цей. Ось розчин у нас. Бачите, лопнуло просто. Трошки недорізано було, але трималося на сітці і на клею. Ну, на цей, на клей і армуюча суміш. Ось видно, да? Трошечки отут край також був промазаний, трошки воно трималося. Ну ось так. Тобто я його реально, ну, силою просто виламував. І це просто, це край. Це край, який не заармований. Е, якщо ми будемо ламати стіну, яка вже готова, яка вже заармована, ось, наприклад, зараз покажу вам.
Ну, ось дивіться, це в мене виходить ось стіна. Так, це ось вулична стіна. І це в мене виходить торець, і ось в мене все внутрішня стіна. Це п'ятерка стиродур. Те, що я тільки що і ламав. Ось, але вже воно проармовано в два слоя. Ось, але тут ще один слой, до речі, на вулиці. Один слой. От. Тут, тут уже в два слої я зробив всередині. І ось таке воно має. Війдіть. Чи входьте, як правильно. Ось. Це вже все. І щоб її зламати, ну, зараз я поставлю камеру і покажу вам. Ну, ось бачите, так я поставив, щоб, ну, щоб жорстко камера стояла, і буду зараз пробувати вам е, якось розшатати цю стіну. Ну, ви все самі побачили, да? Я думаю, що ви побачили. Чи не побачили? Давайте ще раз похитаю. Ну, так, я думаю, що видно було. Ну, я не бачив, щоб вона кудись рухалась. Тобто вона взагалі залізобетонна. Ну, да. Може там скажете, що в мене вже кирпічна кладка там всередині. Ну да, вона також там грає якусь роль. Але ж це край стіни, і від стіни, яка з цегли, вона, виходить, десь сантиметрів тридцять-тридцять п'ять виступає. І вона повинна була що зробити? Ну, зламатися, скластися. Її повинно вітром було здути вже. Але вона чомусь нікуди взагалі не рухається. Так? Може, я там не побачив вживу, може ви краще на камеру побачите. Але бачите, що ну, вона навіть з вулиці не проармована в другий слой. Ось. І все. Ось вам і, ну. Тому, не знаю. Дивіться, то на ваш розсуд, якби захочете, робіть так, як я роблю. Не хочете, не робіть. Я просто показую, як я це роблю, і я показую, які є моменти десь, як веде себе матеріал, як, як взагалі стіна стоїть, не стоїть там і тому подібне. Але я не хочу е, казати, що я там вам рекомендую так робити, прям отак все робіть. Я не, е, як сказати, я не Е, блін, на українській не пам'ятаю. Я не будівельник. О, я не будівельник. Я, я просто вмію це робити. Е, просто вмію. От я роблю так, як я вмію. От я вмію рівну стіну зробити. Ну, я її зробив рівно. От, а там уже, ну, таке вам судити, може комусь не рівно. Не знаю. Мені рівно. Мені, мені рівно. Мені рівна стіна і все. Ось вона рівна і вона рівна. Тому я її проштукатурив, ось два слої, і вона мені, мене вона задовольняє. Бачите? Ну, тобто, це повноцінна стіна, яка може на собі, на собі тримати кришу. От. Криша також буде, і кришу ви ж таке, також побачите, я вам все покажу. От. Я просто що е, хочу вам сказати, що я не збираюсь нікого вчити, і я не збираюсь нікому нічого доказувати. Я просто показую вам, як цей матеріал, як ця штукатурка тримається. Ну таке. Тобто, ось я це зробив, а ви можете подивитися. От, і там уже робите або не робите собі. Ну, тут уже просто щоб до мене не було питань, а чому я зробив також стіну так, як ти зробив, і вона в мене впала. Це не до мене питання вже буде. Це до вас. Це ви вже самі вибираєте. Робити вам, повторювати чи не повторювати. Я все роблю, получається, тест, тестово. Я не роблю це на повсякденно. Це в мене, ну, просто тест. Буде воно триматися, не буде. Я його тестую. Тобто я тестую матеріал, я дивлюсь, як воно буде. Я хочу подивитися, як буде взимку. От, як буде взимку. Буде воно тримати тепло, не буде. Як буде в будинку взимку? Тепло чи не тепло? Може взимку буде холод, холодний будинок. Може він не буде взагалі теплим. Може його потрібно буде ще ось сюди з вулиці, ще п'ятерку стиродур приклеювати і знову на сітку штукатурити, щоб уже десятка вийшла. Я не знаю. Може і так. От. Я сподіваюся, що п'ятерочки буде достатньо, тому що вже є опит в цьому по пінопласту, то я дивлюсь, що пінопласт навіть двоєчка, товщина два сантиметри, він вже е, робить свою роботу. Він реально е, тримає холод з вулиці. От, це в мене, виходить, стіна утеплена кирпічна пінопластом. То пінопласту там вже, в принципі, і немає.
І немає його зовсім. Е, Бо його вже миші поїли, залізли, виходить, от сюди під цю штукатурку, а там пінопласт всередині, е, в іншому будинку. І цей пінопласт миші з'їли, мурав'ї також їли. Е, хто його там ще їв? Там ще такі жучки по типу, ну, на черв'ячків похожі, але маленькі дуже. Вони його їдять вообще. Тільки давай. І вони точать його так, що від нього навіть нічого не лишається від того пінопласту. Але оце будинок утеплений цим пінопластом двоєчкою, і будинок теплий. От. Тому е, двоєчкою пінопластом, і воно реально, ну, допомагає, воно працює. То я думаю, що е, п'ятерка стиродур, стиродур, він е, взагалі буде просто космос. Просто космос. До речі, ось, бачите, також стіна. Це в мене вікно тут буде. Е, вікно. Е, я вже зробив собі такий проємчик. Е, я його різав, коли в мене була стіна проармована в один слой. І я пожалкував, що я це робив. У мене там є відео на каналі. Краще робіть проєм зразу, коли от із стиродура робите стіну, ще не армуєте її, нічого. Просто збираєте із кусочків, із листів стіну. І зразу зробіть собі проєм для вікна. Купіть вікно і під нього зробіть проєм. І все, потім вже штукатурте. Бо потім, потім часу дуже багато витрачається на те, щоб оцю сітку вирізати, оце пошкрябати, бо воно шкрябається не дуже добре, воно таке, блін, камінюка. А коли воно ще місяць пройшов і воно застило, получається, ну, схватилося, закам'яніло, то, то взагалі капець, то вже краще і не лізти туди. Так, і дивіться, оце ось у мене стіна. Також я її питаюсь розхитати. Ну, я так не покажу, бо я і сам хитаюсь трохи. Але я от її розхитую, і я відчуваю, що вона не хитається. От. І тут в мене, виходить, вже є два слоя з вулиці, а всередині тільки один слой штукатурки. Тому ще всередині треба другий слой давати. От. Ну, якось так. Тому е, приймайте на увагу, дивіться, пробуйте. Е, ось так воно працює, ось так воно виглядає. Тому, кому подобається таке відео, пишіть, ставте вподобайки, коментуйте, ставте палець вгору обов'язково. І всім дякую. На все добре.